Днями Кременчук відвідала литовська делегація. Одна з цілей приїзду – вітання дітей Кременчуцького міського товариства людей з інвалідністю із початком навчального року та вручення подарунків. Так як деякі навчальні заклади ще працюють в онлайн-режимі, від віце-мера міста побратима Алітус, мецената та бізнесмена Lions Club Бронюса Беляускаса дітям вручили ноутбуки.
Четверо дітей, які дуже нуждаються в комп'ютері, діти з інвалідністю, з особливими освітянськими потребами. Я написав на Фейсбуці, і нам відгукнувся пан Бронюс, наш друг, віцемер міста Алітус. Вони сказали, є вже чотири ноутбуки для ваших діток. Сьогодні ми бачимо наших діток, вони дуже розумні, але вони не можуть чи за фінансовими можливостями, чи з інших причин купити собі ноутбук, і от сьогодні вони отримали.
Подарунки від Lions Club передав друг товариства людей з інвалідністю, литовський меценат та бізнесмен Лінас Малішка.
Это от Lions Club э, в Дзукии, это регион Литвы. Э, Я, как сказать, от имени Алитуса, от Бронюса, вице-мэра передал эти подарки. Та эмоция, которая здесь, когда ты кому-то что-то даришь, отдаешь, то всегда есть радостно и всегда, ну, положительную эмоцию дает.
Усі, хто отримав подарунки, щасливі та вдячні за те, що тепер мають змогу отримувати освіту, а деякі й навіть працювати.
В первую очередь я хочу очень всех поблагодарить за такой чудесный подарок. Сейчас э, у меня началась учеба, и мой компьютер, ну, ноутбук очень уже старый, и тяжело с ним работать, вот эти вот конференции, презентации тоже делать.
Для роботи потрібен. Виходять нові програми, нові. Ну, багато що не підходить, не тяне. Ну, там всякі. Ну, потрібен, не можу як сказати. Дуже вдячний за такий подарунок.
Варто відзначити, що цього дня за значні досягнення у спорті, зокрема у плаванні, члени товариства людей з інвалідністю Євгенія нагородили почесною грамотою від міського голови Кременчука Віталія Малецького.
Шановний наш Женечка, тобі грамота виконавчого комітету міської ради Кременчуцького району Полтавської області, майстру спорту України за високі спортивні досягнення на всеукраїнських змаганнях та примноження спортивної слави міста Кременчуга. Міський голова Віталій Малецький.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.